Всім привіт! Ну що ж, хотів звернутися до тих людей, які писали, о, там вложив купу бабла в ті панельки, в інвертори і так далі. Ну що, як у вас там зі світлом? До нас вже дійшла черга, наша третя черга. Із 18:00 до 21:00 світла в нас нема. Зараз пройдемо в сарай, ну і подивимося, що там у мене по інвертору і що там у нас працює. Чуємо цей чарівний звук. Як бачимо, цей безперебійничок працює 7% навантаження. На ньому зараз знаходиться тільки відеонагляд. Котел, як бачимо, відключений. Сьогодні у нас 20 травня, на вулиці жара, ходимо в футболках, а енергії вже не вистачає. Так, по інвертору. Ну що ж, інвертор працює. Дивимось, що як раніше все у нас мережа відключена. Це вже з 1 березня відключено вже в нас, тобто вже майже 2 місяці. От зараз з панельок заходить 99 вольт, 0 ампер, ну вже 7 година вечора, вже немає ніякого приходу. На батарейку 0, тобто вже заряду нема. Як бачимо, заряд акумулятора 28,6, ну, а споживання 3 ампера. От такий показ 147 кВт, 1147. І дивимося споживання у будинку. Що у нас там зараз? От 68 Вт. Таке щось там малий телевізор дивиться, світло вимкнено і так далі. Ну, як побачив я, що таке почалося, то вирішив прикупити собі панельки. Зараз покажу новенькі. Так, ось тут у мене стоїть автомобільний причеп. Відчиняємо його. Оп. І як бачимо, лежать 7 новеньких панельок. Забрав з пошти, ще не розпаковував. Ось тут під захистом форми. Це, коротше, Ryzen 410, але вже буду показувати пізніше. Ось так. Коротше, знову буде модернізація ось цього всього поля. Буду ці панельки повністю знімати і ставити вже новенькі. Хватить уже з баушками награвся. Ну, ці буду знімати, можливо, є в мене ще місце, куди їх притулити. Або ж, скажімо, кудись, можливо, комусь продам по дуже хорошій ціні, але це ще не точно. Ну, ось так. Тобто це все тепер розбирається. Ну, не зараз, а там через деякий час. І вже буде потім, скажімо так, збиратися з нових панельок. Доведеться трішки переробити каркас. Так як ці панельки були баушні, я їх кріпив ось так прямо в каркас, засверлював ті панельки нові. Так що так уже не пойде. Треба буде трішки переробити.
Ну, коротше, ось такі справи. Ну, все тоді. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну і все, до зустрічі. Пока-пока.